Отож, пане Сергію, 30 березня 100-ту окрему бригаду територіальної оборони реорганізували в 100-ту окрему механізовану бригаду. Таке рішення ухвалило командування Збройних сил України. Зокрема, ця інформація є на Фейсбук-сторінці бригади. Отож, про що свідчить ця реорганізація і у зв'язку з чим вона відбулася, і, я так розумію, буде відбуватися ще?
Ну, почнемо з того, що 30 березня ми, скажімо так, офіційно заявили про цю реорганізацію як вже про доконаний факт. Звичайно, що процес стартував раніше, значно раніше, але от від учора ми вже можемо говорити, що 100-та окрема бригада територіальної оборони стала історією Збройних сил України, а 100-та окрема механізована бригада починає свій бойовий шлях. Про що це свідчить? Ну, звичайно, це насамперед свідчить про те, що наша сотка, наша Волинська сотка, Волинська бригада тероборони, 100-та окрема бригада територіальної оборони насправді була дуже і дуже успішною бригадою. Ви пам'ятаєте, що перший рік від початку широкомасштабного вторгнення ми виконували завдання на півночі Волинської області. В межах Волинської області ми маємо 215 кілометрів українсько-білоруського кордону. І ось протягом року ми будували фортифікаційні споруди, ми споруджували лінії інженерних загороджень і так далі, і так далі. І цілком очевидно, що зроблене нами в той час стало одним із чинників, який стримав кремлівського покидька і його вусатого білоруського поплічника від того, щоб напасти на Україну з цього напрямку. Але починаючи з початку весни 2023 року, з перших чисел березня, Луцький батальйон нашої бригади вибув на виконання бойових завдань під Бахмут. На Бахмутському напрямку вони були понад 100 днів. А вже за місяць, на початку квітня 2023 року, усі інші батальйони нашої бригади і управління бригади, назву всі чотири решту батальйонів, це Камінь-Каширський, Ковельський, Володимирський і батальйон Луцького району, вони вибули на виконання бойових завдань на Лиманський напрямок, де перебувають до сьогоднішнього дня. І от протягом оцих уже 13 місяців на сході України наші підрозділи виконували бойові завдання На Бахмутському, Сіверському, Куп'янському, і зараз ми продовжуємо виконувати бойові завдання на Лиманському напрямку. Виконуємо їх абсолютно успішно, тобто за увесь цей час підрозділи нашої бригади не здали ворогу жодної позиції, ми не відступили ні на один крок, не зробили жодного кроку назад. Якщо ми полишали наші позиції, то лише просуваючись вперед, лише покращуючи своє тактичне положення. Ну і врешті-решт командування Збройних сил України звернуло увагу на нашу бригаду, на цю ситуацію. Ну, було цілком очевидно, що ми вже рік виконуємо завдання, які виходять за межі поняття територіальної оборони, і було ухвалено рішення реорганізувати 100-ту ОБР ТРО в 100-ту ОМБР. Тобто від вчорашнього дня, повторюся, 100-та окрема бригада територіальної оборони стала історією, але абсолютно достойною історією, абсолютно красивою історією, абсолютно, ну, можливо, не побоюсь навіть цього слова, унікальною. Так? Тобто от бригада була створена, понад рік воювала і не втратила жодної позиції. І пішла в історію як бригада, яка не зробила жодного кроку назад. Ну, але, щоб ви розуміли, що усі ті люди, які були в сотці як бригаді територіальної оборони, вони зараз так само в сотці, як в окремій механізованій бригаді. Ну, до нас доєднуються інші люди, інші підрозділи. Але, ну, ми вже маємо той досвід, який маємо, сповнені рішучості, так само успішно виконувати бойові завдання, які буде ставити перед нами командування.
Пане Сергію, тобто зміна цього статусу, вона ніяким чином не впливає і ані на військовослужбовців сотої тепер вже ОМБР, ані на командування, на дислокацію, так? Правильно ми розуміємо?
Сили територіальної оборони – це окремий рід військ в складі Збройних сил України. Тобто, якщо так от говорити, є 6 складових Збройних сил. Це сухопутні війська, це військово-повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій і сили територіальної оборони. Тобто 100-та окрема бригада територіальної оборони – це була бригада Збройних сил України, яка перебувала в підпорядкуванні сил територіальної оборони. 100-та окрема механізована бригада, вона перебуває, як інші механізовані бригади, в підпорядкуванні сухопутних військ. Тобто от ми змінили сили територіальної оборони на сухопутні війська. Ну і це так само безпрецедентний випадок, так, тобто раніше такого не було, щоб от бригаду, успішну бригаду переводили з підпорядкування одного так окремого роду військ до іншого виду Збройних сил України. Але це свідчить лише про одне, про абсолютну успішність бригади. Тут я наголошу, що ще на початку грудня 2022 року нашій бригаді було вручено бойовий прапор, а 28 липня 2023 року командир нашої бригади, полковник Руслан Ткачук, на Михайлівській площі у Києві з рук президента України одержав почесну відзнаку до бойового прапора за мужність та відзнаку, за мужність та відвагу. Це така зелена стрічка з золотим шиттям, яка ось прив'язується у буквальному розумінні до бойового прапора, є його прикрасою, є такою почесною відзнакою. І ми стали якраз от першою бригадою територіальної оборони, яка була удостоєна цієї почесної відзнаки стрічки за мужність та відвагу. Тобто ми змінили підпорядкування сил територіальної оборони на сухопутні війська. Звичайно, що бійці, вони як були військовослужбовцями Збройних сил України, так і залишаються. Ну, зміниться наш шеврон трішки, так, тому що в попередньому шевроні була якраз прописана приналежність до сил територіальної оборони. Тепер має бути прописана приналежність до сухопутних військ. Але от сказати, що в житті конкретного бійця от вчора було так, а сьогодні буде інакше, виконуємо ті самі завдання, які виконували, виконуємо успішно і, ну, дасть Господь Бог, так, сота ОМБР буде не менш успішною, ніж сота ОБРТРО. Для цього є всі підстави, у нас є досвід, у нас є розумне командування, у нас є абсолютно мотивований особовий склад. Тут я наголошу, що, ну, один, мабуть, з секретів успіху нашої бригади це те, що вона, ну, відсотків, мабуть, на 90 була сформована з тих людей, які вранці 24 лютого 2022 року добровольцями прийшли під стіни ТЦК, так, і, власне, вимагали, аби їх мобілізували. Звичайно, пізніше до нас теж доєднувалися люди, але от кістяк бригади по сьогоднішній день це саме ті хлопці і ті дівчата, чоловіки, жінки, які добровольцями прийшли в перші дні або навіть в перші години широкомасштабного вторгнення і стали до лав нашої бригади.
Пане Сергію, а на даний момент чи є ще можливість приєднатися до тепер 100-ї ОМБР?
Так, звичайно. Ну, я не буду допомагати.
допомагати ворогу, так і розкривати там структуру чи чисельність особового складу, але абсолютно очевидно, що таке переформатування, воно передбачає створення нових підрозділів, потужніших підрозділів, воно передбачає розширення штату вже існуючих підрозділів. І цілком очевидно, що нам треба бійці, треба бійчині, треба люди, які готові захищати Україну в наших лавах, і ми запрошуємо охочих приєднатися до нас. Тут треба розуміти, що ми потребуємо не лише там стрільців, кулеметників, гранатометників і так далі. Ми потребуємо людей, от таких навіть цілком, здавалося б, цивільних спеціальностей. Нам потрібні водії, нам потрібні кухарі, нам потрібні автомеханіки, нам потрібні психологи і так далі, і так далі. Тобто, фактично, людина з будь-якою цивільною спеціальністю, вона може знайти місце в нашій бригаді для себе, от знайти місце серед своїх. У нас зараз проводиться така рекрутингова кампанія, її гаслом є «Знайди себе серед своїх». От справді можна знайти себе в нашій бригаді і при цьому за великим рахунком робити те саме, що ти робив в цивільному житті, але при цьому носити військову форму, так, при цьому виконувати завдання, які стоять перед бригадою, і при цьому наближати перемогу. Тобто ми раді кожному і кожній, хто хоче доєднатися до наших лав. Навчимо, підтримаємо, закликаємо не боятися. Звичайно, що війна – це драматизм, війна – це втрати, але коли навколо тебе вже люди, які тут перебувають рік, більше року, так, і ти потрапляєш в їхній колектив, зрозуміло, що вони от новачка, вони підтримують, вони підкажуть, як адаптуватися, як краще до цього всього підійти.
Пане Сергію, на завершення, ось ця зміна статусу бригади нашої сотки, яким чином вона впливає, до прикладу, на матеріальне забезпечення?
Ви знаєте, на матеріальне забезпечення це якось суттєво, я підозрюю, не може впливати. Так, військовослужбовець Збройних сил України, він одержує грошову винагороду, так, щомісячну, ну, те, що в цивільному житті називається зарплатнею, тобто у військових воно трошки по-іншому називається. І додаткова винагорода – це, власне, там або 30, або 100 тисяч, залежно від виконання бойових завдань. Так, ну, оскільки ми перебуваємо на сході України, то йдеться про ось ту максимальну суму. Тобто воно розповсюджується на всі бригади Збройних сил України, незалежно від того, чи це там військово-морські сили, чи військово-повітряні, чи сухопутні війська, чи територіальна оборона. Тобто Розмір щомісячної грошової винагороди залежить не від приналежності до того чи іншого виду чи окремого роду військ Збройних сил України, а він залежить від того, які завдання і де саме виконує бригада. Ну, оскільки ми перебуваємо на нулі, так, оскільки ми виконуємо завдання абсолютно бойові, то зрозуміло, що в нашій бригаді ця розмір грошової винагороди, він потенційно є максимальним.